Суддя знущається над дівчинкою, не знаючи, хто її батько. Як вас там? Соколова? Так? Суддя нахилився ближче до мікрофона, наче готувався до вистави. Хочете сказати щось на свій захист? Хочете, щоб я повірив у історію про «хотіла тільки хліба»? Дівчина стояла, не відповідаючи, тонка, як кістка, з обличчям, у якому не було нічого дитячого, хоча їй ще не було 18. Сіре пальто, яке висіло з неї, як чужа річ, волосся зібране абияк, шнурки розпущені. Вона стояла в куті, трохи осторонь, біля лави підсудних, але ближче до стіни, ніби підсвідомо шукала, де впертися, якщо доведеться триматись. Суддя продовжував: адвокатів немає. Призначений не з'явився. Ви ж не наймали нікого? Ну, звичайно. На що вам адвокат, коли ви і так усе своє життя живете без правил? У залі тиша. Кілька чиновниць за столом реєстрації дивились у телефони. Працівник служби охорони стояв, спершись об двері. Присутні з порожніми поглядами. Ніхто не ворушився. Вкрасти з магазину булку і шоколадку – 87 гривень. І це називається дрібне правопорушення. Я називаю це паразитизм. Ви не голодна, ви нахабна, і ще й граєте мовчазну жертву. Теж мені образ невинності. Дівчина нічого не сказала, не дивилася на нього прямо, але й не опускала очей. Її погляд був фіксований, трохи вбік, на темну пляму на стіні, наче там її концентрація, її опора, вихованка інтернату. Все зрозуміло, продовжив суддя з тим фірмовим змішаним тоном. Трохи зверхності, трохи оскомини. Я вже бачив таких. Вони не змінюються. Система продукує покоління дегенератів, яких годують із податків, а потім ті лізуть у магазини красти. Хтось у залі стиснув пальці, але не сказав нічого, бо суддя був місцевим богом. У цій залі усе вирішував він. Ви навіть говорити не хочете? Звісно, мовчати вигідно. Істерика, сльози, стандартний набір. Але ви новий тип. Тиха. Такі найгірші, бо не зрозумієш, що в голові, а потім ніж у спину. Дівчина подивилася на нього. Повільно, без виклику, просто дивилася, як дивляться на порожнє крісло в кімнаті, де хтось колись сидів, не з ненавистю, з холодом. Добре, сказав суддя, трохи збитий з ритму. Вислухано, точніше, не почуто. Продовжимо наступного засідання. Але не варто сподіватись на м'яке рішення. Ваш вік не рятує.
Це не виправдання, це загроза. Він глянув на охоронця. Виведіть. Дівчина не ворушилася, поки до неї не підійшли. Потім рушила сама, без опору, плавно, мовчки. Її кроки не чутно, її історії теж. Поки ще. Її звали Марта. Вона народилась у серпні, але день свого народження не пам'ятала. Документи не збереглись. В інтернаті просто вирішили 12, бо так зручніше. Її мати померла, коли Марті було 7. Вона пам'ятала її руки, пальці з подряпинами, пахли хлібом і цибулею, обличчя розмито, голос уривками, пісні, які ніколи не закінчувались, бо мама засинала на півслові. Інтернат був як вокзал. Люди приходили, йшли, ніхто нікого не тримав, її не били, не знущались, але й не любили, просто не помічали. Серед десятків таких самих тиша була її суперсилою. Вона не скаржилась, не просилась, виживала сама і навчилась розуміти, якщо не кричиш, ніхто не чіпляється. У 16 вона пішла з інтернату. Формально за програмою, фактично нікому не потрібна. Знімала куток у гуртожитку, прибирала в нічному кафе, мила підлогу в аптеці, не крала, хоча могла, не просила, хоча хотіла, і лише одного разу помилилась. Вона не планувала красти, просто стояла в супермаркеті, тримала булку і плитку шоколаду. Шлунок скрутився, як вузол, а грошей було на проїзд до гуртожитку і на одну пляшку води. Вона подумала, якщо пронесе, добре, не пронесло. Охоронець схопив її на виході. Вона не опиралась, відразу все повернула. Вибачте, казала, мені просто не було чим заплатити. Він подивився з відразою. Могла б і здохнути з голоду, але не красти. Тварина. Вона знову нічого не відповіла, але вночі не спала і вперше за довгий час дістала стару папку. Там були пожовклі аркуші, дитячі малюнки, довідки. Перший лист, пожовклий, зім'ятий. Він був адресований її матері, писаний чоловіком, якого Марта ніколи не бачила. Суддя з іншого міста. Там було кілька рядків. Мені шкода, що так вийшло, але я не можу, я не маю права. Прошу, не шукай мене. Я не відмовляюсь, просто прошу не втягувати дитину в цю війну. Марта тоді була надто мала, щоб зрозуміти, але тепер розуміла. Він знав і просто зник, не став батьком, не став тінню навіть, лише ім'ям на пожовклому папері. Але тоді, сидячи в гуртожитку під лампою, вона зробила щось, чого ніколи раніше не робила. Взяла ручку і написала йому.
Мені 17, мене судять. Кажуть, я покидьок, можливо, так. Але якщо ти справді колись був суддею, може, варто, щоб хоч один суддя побачив, хто я є. Я не прошу нічого, просто приходь, якщо зможеш. Вона не чекала відповіді. Відправила лист поштою, як було вказано у зворотній адресі, і забула. В голові було інше: дата наступного засідання, можливе покарання, програма, яку можуть закрити. Вона вже звикла, що не приходять і що не обіцяють, але цього разу помилилася, і на друге засідання хтось таки прийшов. У залі було тісно. Друге засідання призначили на ранок, наче хотіли швидко відмахнутись. Суддя був той самий, сухий, самовдоволений, із поглядом людини, яка давно нічому не дивується. Він прийшов із кавою в паперовому стакані і одразу заявив: «Сьогодні розглянемо справу коротко. Справа стандартна, обвинувальний ухил очевидний. Сподіваюсь, підсудна цього разу згадає, як говорити». Марта стояла, як і минулого разу. Тихо. Ті ж самі черевики, ті ж самі шнурки, та сама хустка в кишені, але в очах щось змінилось, не надія, скоріше очікування. Суддя розпочав читати матеріали справи, коли двері відчинились. Чоловік у темному пальті зайшов першим. Високий, сивий, з витриманим обличчям, за ним двоє в цивільному. Ні посвідчень, ні представлення. Вони просто стали по обидва боки дверей. Він пройшов до середини залу, зупинився, подивився прямо на суддю. «Хто ви?» – різко запитав той. Суддя апеляційної інстанції Центрального апеляційного суду. Батько підсудної. «Ви що, жартуєте?» Тон судді зламався. «Це якась провокація?» «Ні, я отримав листа і з'ясував усе, що мав. Документи. Ось. Я заявляю клопотання про мою присутність на засіданні як офіційного спостерігача з правом фіксації процесу». Суддя мовчав. Лише дивився на посвідчення. Кольори не брешуть. Підпис справжній. Прізвище те саме, що в архівах. У нього в голові щось почало ламатися. Логіка справи, безкарність, лінія поведінки. «Можна вас на хвилину?» – прошепотіла йому секретарка. Вона вже встигла щось глянути в телефоні. Він справжній, це Голубенко. Його навіть міністр згадував минулого року. Суддя повернувся до зали. Усмішки вже не було. Каву відсунув, сидів рівніше, плечі напружені. «Добре», – промовив тихо. «Клопотання задоволено. Прошу зайняти місце». Чоловік сів. Не поруч із дочкою, не намагався зіграти сцену. Просто сів. Дивився рівно, на суддю, не з викликом, без слів.
Але його присутність важила більше, ніж усі статті Кримінального кодексу. Марта вперше за два засідання злегка повернула голову, подивилась на нього, не з посмішкою, не з мрією, просто подивилась і знову втупилась у стіну, але цього разу її було видно, і цього разу її чули. Суддя змінив хід, тон, поведінку. Тепер кожне слово йшло через горло, кожен документ читався вголос, а коли намагався поставити питання у звичній зверхній манері, зупинився сам. Бо він уже розумів, ситуація більше не під його контролем. Бо іноді досить лише одного глядача, щоб театр з фальші розсипався. Після того засідання тиша зали більше не працювала на суддю, бо вона вже не була його інструментом, вона була дзеркалом, і кожен, хто приходив на наступні слухання, бачив у цій тиші щось інше, страх його. Почалось із журналіста, що сидів у задньому ряду. Ніхто не знав, хто його покликав, але він зняв усе. Без скандалу, без коментарів, лише обличчя. Особливо момент, коли суддя Таран, ще вчора пихатий, сьогодні вимовляв слова обережно, як по мінному полю. Увечері з'явилась перша стаття «Суддівський розгром, як підліток змусив систему змовчати». Потім друга «Сирота, яка мовчала, що відбувається в районному суді за зачиненими дверима». Потім ефір на центральному каналі. Журналісти зібрали інші справи, історія за історією. Хлопець із притулку, якого засудили за вандалізм після того, як він намалював на стіні слово «мама». Дівчина, яка отримала умовний термін за те, що винесла з магазину ліки від алергії. Хлопець, якому відмовили в адвокаті, бо той і так нічого не скаже. І всі справи з однаковими почерками. Відмова в повному захисті, швидке рішення, нуль розголосу. І майже всі підписані одним і тим самим прізвищем – суддя Таран. ЗМІ вже не мовчали, ані локальні, ані центральні. Суддя Таран міг діяти в інтересах статистики, говорила в ефірі одна з експерток. Швидкі вироки, прості фігуранти, жодного спротиву – це система для кар'єри, але не для правосуддя. Почалися внутрішні перевірки. Вища рада правосуддя зробила запит. Окружна прокуратура теж. Майже всі справи, де фігурували діти з інтернатів, взяли на повторний перегляд. А найстрашніше – не скандал, а реакція людей. Бо почали згадувати, почали писати. Колишні вихованці інтернатів, волонтери, викладачі. І все складалося в пазл не з фактів, з атмосфери. Атмосфери страху, в якій суддя розцвів як символ того, що можна плювати на слабших і нічого не буде.
А тепер буде. На останньому засіданні у справі Марти суддя вже не говорив. Читав. Читав з паперів, які хтось інший підготував. Кожне слово було вивірене, кожна інтонація стерильна. У зв'язку з виявленими процесуальними порушеннями суд приймає рішення закрити справу через відсутність складу злочину. Все. Ніякого вибачення, ніякого «ми помилилися», але для неї вистачило. У залі знову тиша. Та сама, але вже інша. Суддя не підвів очей. А вона підвелась і пішла. Не з гордо піднятою головою, просто рівно. Як людина, яка дочекалась свого. А ще за 2 дні з'явилось повідомлення. Суддю Тарана відсторонено на час проведення службової перевірки, офіційно для збереження довіри до судової системи. Відео вирізали з судового запису, поширили всі, кому було небайдуже. Кілька секунд, але цього вистачило. Суддя Таран у мантії, в офіційному залі, спокійно говорить у мікрофон. Покоління дегенератів, які виросли без відповідальності, без родини, без гідності. Тепер ці слова не звучали як вирок, вони звучали як автогол, як доказ, як квиток на вихід. У вечірніх новинах фраза йшла титром під заголовком «Відсторонення судді Тарана». Країна нарешті почула тих, хто мовчав. А тим часом Марта стояла перед судом. Поряд він, її батько, чоловік, якого вона знала лише за кількома жовтими реченнями на старому листку. Вони вийшли разом, але не поруч. Спочатку пиші просто обабіч, кожен у своїй тиші. Люди зупинялись, але не підходили. Вона чи з обличчям, яке досі вважали нічийним. Тепер з очима, повними гідності. Він з втомленим, важким поглядом, суддя, батько, чоловік, що спізнився на 17 років. На мить вона зупинилась. «Ти міг не приїжджати», – сказала. Тихо, без докору. «Але я приїхав», – відповів він. «І я залишусь, якщо ти не проти». Вона подивилась на нього по-справжньому, не як на легенду, не як на страх. Просто як на чоловіка, який обрав не мовчати. І цього разу був на її боці. Вони зробили кілька кроків, повільно, не як батько з донькою, ще ні, ще просто двоє людей, які щойно почали розмовляти поглядами. А тоді він раптом зупинився, подивився на неї збоку і просто поклав її тонку напружену руку собі на плече, не як жест, не як спектакль, а як кінець дистанції. Вона не опиралася, не здригнулася і не сказала жодного слова, але в її очах уперше з'явилося щось, що не потребувало мови. Довіра, тиша, в якій вже не було самотності. Вперше за все життя вона йшла не сама, і весь світ міг це бачити, але їй було байдуже, бо вона вже знала головне – не всі двері зачинені, не всі батьки тікають, і не кожна дитина покинута назавжди.